Британці та шотландці вимагають уважного догляду. Як правильно піклуватись про них? Вітаю вас! Ви на каналі ветеринарного шпиталю «Genesis». Зараз поговоримо про дві улюблені породи котів – це британці та шотландці. Вони милі, пухнасті, добрі, але мають свої слабкі місця здоров'я. Я розкажу, як правильно піклуватись про них і що робити для профілактики тих захворювань, до яких вони схильні. Почнемо з британців. Ці коти виглядають міцними, мають густу шерсть та гарний характер. Та є проблеми, які часто зустрічаються саме у цієї породи. Зайва вага, гіпертрофічна кардіоміопатія та сечокам'яна хвороба. Поради для профілактики цих хвороб. Обирайте корм з низьким вмістом калорій, якщо особливо ваш котик кастрований. Слідкуйте за кількістю води улюбленця. Можна додавати додаткові миски або фонтанчики. Робіть аналіз сечі один раз на 2-3 місяці. Регулярно проводьте котику УЗД серця, починаючи з 6 місяців. А тепер проговоримо за породу котиків шотландців. Шотландці дуже милі та добрі котики, особливо популярні висловухи. Але саме мутація, яка відповідає за ці милі вушка, пов'язані з серйозними захворюваннями. Які ж типові проблеми зі здоров'ям має ця порода? Вроджені порушення розвитку хрящів та суглобів, артрити, кардіоміопатії, офтальмологічні захворювання. Чим можна допомогти цим котикам? Не схрещуйте двох висловухих котів. Якщо з'явилась кульгавість у тварини, зверніться до лікаря. Забезпечте зручне середовище для життя тварини. Це потрібно для зменшення травматизації котика. Робіть УЗД серця тварині один раз на 6 місяців, навіть якщо немає симптомів. Отже, обидві породи дуже популярні, але вимагають уважного догляду. Профілактика – це шанс уникнути болю, лікування і дорогих процедур. При перших змінах поведінки або апетиту тварини звертайтесь до ветеринарного лікаря. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментарях, про яку породу зняти наступне відео.